Тож, наче непогано варить.
Nice.
Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні хотів би показати ось таку лінзу, купив, поставив з AliExpress, замовив.
Чего, блять?
Вона стекляна, але корпус тут ось ну, такий знімається металевий.
Что ты сейчас сказал?
У мене була попередня така похожа, без металевого такого ось покриття. Вона знімається, але я тут її не хочу якби знімати, бо я її трошки прижав, придавив, щоб вона не знімалась, бо вона сама по собі в мене знімалась. Бо побачив на AliExpress, думав вже, що вона повністю, ну, якби металева. Оказалось, що вона <laughs> стекляна, <laughs> звичайно. Звичайне скло. Просто зверху кусочок металу.
Это что такое, а?
Якби як кришкою зробили такою. Ну, блін. У мене просто перед цим у тих відео я показував, що була теж така скляна, але вона тріснула в мене. Ну, тобто, трошечки десь стукнув об стіл чи що, і само впало. І вийшло так, що вона лопнула, скло. <clears throat> Ну тож, попробуємо поварити цим, що воно скаже. Зараз. Зараз зварю дещо. Заодно подивимось. Ну, наче так непогано варить. Так, шкода, що лопнуло. Теж заплатив п'ятдесят злотих, це трошечки більше. п'ятдесят з копійками. Напевно, за металеву цю, що не вдягається. Ну, так то наче непогано зварилось.
Покажу поближче. Ну ось. Наче як ця лінза непогано варить, не
Заебись или хуёво?
знаю, мені так здається. Напишіть, як ви думаєте.
Ніхуя собі, блядь. Ще в'їбав, що ли?
Плюс у мене це зварювальний апарат тепер, бо перед цим був такий собі, вон той квадратний такий, що вон далі стоїть. <clears throat> Мастер дві тисячі двісті якось називається. А це в мене тепер такий ось. Не знаю, що це за марка. Трошечки новіший, непоганий. А тепер ось таке ось. Шкода, що не повністю металеве. Воно так то наче як гарно виглядало, але ж
Ладно, и так сойдет.
стоїть його стукнути об стіл і, ну, або воно випадково у мене буває так, що, знаєш, посунулося з столу і стукнулося.
Шо? Опять?
<clears throat> Буває так, сюди його так ставляєш, а воно як то на перекос. Потім пішов, не побачив, воно само сповзло, впало та гепнулось і тріснуло. Ну, таке, мабуть, в кожного буває, хто, особливо, якщо ти вариш і поспішаєш. Напишіть, що думаєте, може є альтернатива якась, може є якесь на кераміки, або не знаю, на, на цю модель, на, як вона тут, W P двадцять, по-моєму, і W P дев'ять.
Нихуя не понял. Ну очень интересно.
Як ви вважаєте, напишіть в коментарях, може є якась альтернатива. Тож, тож дякую, що дивились, за перегляд. Підписуйтесь, ставте коментарі, що ви думаєте. Дали мені ще в помощника одного роботягу.
Не позвали, ну, ну,
З ним не соскучишся із грузином.
Чего, блять?
A few moments later.
Ні, ну варить наче непогано.
Непогана лінза. Я хотів взяти металеву. Думав, то металева по картинках. Оказалося, оказалось, що то не металева. Що то тільки зверху тут корпус металевий, а всередині скло, звичайно. Я таку перед цим купував. У мене є відео, де я таку теж показував. І в мене вона розбилась, стекло, бо там вона скляна була, корпус. А я оце ж побачив по картинках, думав, це металева, а це не повністю металева оказалось. Тож не знаю теж, наскільки її хватить. Тож пишіть, у кого скляна, надовго її у вас хватає чи ні. Чи так, як і в мене, розбивається завжди. Напишіть, які є альтернативи для W P двадцять або W P дев'ять
И других задач. И при этом выйти на качественно новый уровень
для такої моделі. Бо на AliExpress щось я тільки скляну бачив. Або таку із корпусом металевим, який постійно скидається із. Десь отак смикнув, і воно скинулося із стекляшки. Тож пишіть, що думаєте. Яка
Благодарю за внимание.
альтернатива є стекляна. Може, є щось.